Всім привіт! Зараз ми проведемо з вами розіграш нашої акції. Хто приєднався, якщо чути, будь ласка, напишіть повідомлення в, напишіть повідомлення в чат. Якщо все чути, то будемо тоді проводити. Так, акція у нас тривала з двадцять другого по тридцяте листопада. Потрібно було купити улюблену продукцію на суму від п'ятсот гривень і отримати під подушку від Миколая наші подарунки. Це декоративна дівчинка Янгол та гірлянду. За кожні п'ятсот гривень у нас було е, один білетик. Переможця будемо визначати рандомно. Я вже зробила список нашої акції. Зараз я в неї зайду. Хто хотів, приєднався до нашого розіграшу. Акція двадцять другого тридцятого листопада. Прогортаю його вниз. І подивимося, скільки у нас номерків. Загалом у нас шістдесят дев'ять номерків. Тому бажаю всім успіху, бажаю отримати гарний подаруночок під подушку від Миколая. І дізнаємося переможця. три, два, один. І переможцем нашої акції стає Акулова Інна. Інна, вітаю з перемогою. Для того, щоб отримати подаруночок, потрібно написати мені адресу для відправки, і я вам відправлю новою поштою посилочку. Чекаю від вас адресу. Всім успіхів! Приймайте участь в наших акціях, користуйтеся нашою продукцією. До речі, у нас нові знижки на продукцію вашу улюблену. Тому купуйте продукцію і вигравайте. Все, всім пока!